Ой, прийшла до нас весна, віти розпустила, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Верба ніжне, дороге для українців дерево, наш народний символ. Вербу завжди саджали і саджають біля води. Це дерево зацвітає першим. Після зими, з початком першого тепла, на гілках верби розпускаються перші ніжні, сріблясті чи золотисто-жовті кульки, так звані котики. Вони бувають великі й маленькі. Ці пухнасті котики – вражаючий символ оновлення життя навесні. Вони тішать надію і звеселяють наші душі. Їхня краса вражає, і на дотик вони схожі на справжніх кошенят. Мабуть, тому їх так і назвали котиками. Згодом на місці пухнастиків з'являються золотисті сережки і звисають з кожної гілки, а потім з'являються перші листочки. Цвітіння верби – справжнє свято для бджіл. Вони збирають дуже багато лікувально-дієтичного меду з верби. Вербу здавна шанували в нашій країні. Вербною називається неділя за тиждень до Великодню. Освячена лоза цього дня дарувала силу, здоров'я, була оберегом. Верба – справжній символ України. Скільки б не ламали її гілки, а вона з кожним роком стає все більш кращою, розлогою та пишною.